Пришвидшити перехід вірян та священнослужителів в новостворену єдину та помісну українську православну церкву хочуть депутати Рівненської обласної ради. Принаймні таке звернення обласні обранці адресували президенту України.
Це замовлення і операція спецслужб Росії, це моя особиста така точка зору. І через деякий час ми знаємо, хто отримав Героя Росії за те, що одноразово було ліквідовано дві церкви, а П Ц У не зареєстровано.
Наступне звернення обласних депутатів теж стосувалось президента України, проте цього разу щодо розкрадання оточенням Петра Порошенка державних коштів. Щоправда, це питання виявилось спірним.
Через розкрадання оточенням Петра Порошенка коштів в оборонному комплексі України. Ми, депутати Рівненської обласної ради, обурені оприлюдненням на сайті Бігус інфо фактами причетності оточення діючого президента України Петра Порошенка до розкрадання коштів.
Проти своїх. Врешті голова фракції «Батьківщина» Микола Кучерук виступив проти правок колег по фракції. Але й це не допомогло. Депутати облради не поспішали підтримувати Миколу Кучерука, чим викликали бурхливу реакцію батьківщинця.
Не проголосуйте!
Шановні депутати, є пропозиція, є пропозиція Свисталюка повернутися до,
Ви не голосуйте, будь ласка! Тільки не робіть, тільки послухайте! Ні, нам парубіїв не треба.
до голосування, до голосування, яке зробив,
Вже парубій один є. Ще раз, ще раз, ще раз. Будь ласка, не робіть цього.
повернутися до попереднього голосування.
Олександр Юрійович, не робіть, не порушуйте регламент.
Проха, будь ласка.
Звернувся до обласних обранців і представник правого сектору Роман Коваль. Просив посприяти справедливості, розібрати, чому пільгові квитки, які виділила Рівненська ОДА, не приймають у громадському транспорті та чому сім'ї загиблих не отримують допомоги.
Хлопці загинули, сім'ї не отримують компенсації, і війна продовжується. І чесно кажу, якщо б, наприклад, ви любили так само батьківщину, як загинули, як ті хлопці, що загинули, я думаю, не було б цих поділів на політичні партії. Більше любите свої політичні партії, чим цих людей, які сьогодні захищають батьківщину.
Ну і, звісно ж, не обійшлось без наболівшого питання, а саме об'їзної дороги, яку планують прокласти навколо Рівного.
Оце питання дороги, яка має будуватися, е, якби нова об'їзна, буде двісті мільйонів. Ви зрозумієте, що двісті мільйонів – це просто земляні роботи і проєктування. Вони зняті, якщо взяти в загальній масі, із загальної суми, яка є доріг, це піар-акція, чи це додаткові кошти, які будуть йти окремим рядком в бюджеті, і вони не будуть впливати на формулі за грошей, які будуть йти на обслуговування існуючих доріг.
А об'їзна — це так само йде е, е, програма Укравтодора. Відповідно, ну, на жаль, я не володію інформацією, щоб сказати, А наскільки я знаю, що це окрема постанова.
Посперечалися депутати і через встановлення медичного обладнання, а саме, де він повинен знаходитися. Адже за апарат сперечаються медики діагностичного центру і обласної лікарні. Останні хочуть забрати його собі, аргументуючи, що Рівненський діагностичний центр не є цілодобовим закладом і не зможе надати екстрену допомогу.
Якщо діагностичний центр не буде виконувати функцію головного діагностичного закладу чи підприємства, то напевно, що буде, буду я сам особисто вас просити ще до встановлення апарату, рентгенапарату в діагностичному центрі перевести його в іншу лікарню. Якщо ні, то нам тоді не буде різниці, тому що де наші пацієнти будуть отримувати кращу послугу, там вони хай отримують.
Врешті депутати облради прийняли рішення щодо медобладнання, проте з правкою, що його в будь-який момент можна буде встановити в іншому медичному закладі. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.